Схилились Марія і Йосип над сином, що в яслях лежить, щасливої долі у Господа просять, а в небі зоря горить. Щасливої долі у Господа просять, а в небі зоря горить. Зоря та зове в дорогу, а серце так прагне вись. Зорю ту святу виглядали пророки, а нам сам Христос явись. Зорю ту святу виглядали пророки, а нам сам Христос явись. Хай зірка різдвяна осяє вам путь до небесних вершин. З Христовим Різдвом ми вас щиро вітаєм, хай родиться в вас Божий Син. З Христовим Різдвом ми вас щиро вітаєм, хай родиться в вас Божий Син. Прийміть наші щирі вітання, святковий різдвяний цей час, хай схилиться небо на ваше зітхання, спогляне сам Бог на вас. Хай схилиться небо на ваше зітхання, спогляне сам Бог на вас. Хай схилиться небо на ваше зітхання, спогляне сам Бог на вас.